Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда від самого ранку 24 лютого минулого року працює в різних умовах, в різних можливостях, але працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Інформація – це дуже важливо для людини у 21 столітті, ну а ще більш важливою є інформація для людей в країні, яка живе у стані війни. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, дивіться, сьогодні в Україні вперше відзначається День Європи. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн тут. А от декілька гостей приїхали до Путіна на так званий парад Побєди. І це президенти Казахстану, Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, Білорусі і навіть прем'єр Вірменії. От, власне, що ми маємо знати? Путін таки тримає навколо себе оці пострадянські країни, має на них вплив, чи чому вони погодилися?
Вони дуже довго, дуже складно погоджували. Зверніть увагу, що ще вчора вранці, ну там позавчора ввечері, було відомо про одного гостя і так здогадувалися, що, очевидно, буде Лукашенко. Тобто згода була надана в останній момент, в останній день або в останні дні, і це також от певні демонстрації того, як вони ставляться до Путіна, до війни в Україні. Але тут можуть бути різні оцінки, все-таки зібрати 6 лідерів держав – це достатньо велика кількість, але я думаю, що це був надзвичайно складний процес. Це був надзвичайно складний процес. От давайте подивимося, що з цих шести двоє фактично це президент Казахстану і прем'єр-міністр Вірменії, це ті політики, які публічно фактично принижували Путіна. Ну от минулорічний візит Токаєва до Москви, його відповідь на питання, чи визнає він так звані ДНР, ЛНР, він публічно в присутності Путіна чітко сказав свою позицію. Ну і там навіть були такі достатньо складні психологічні ігри. Путін переплутав його, чи нібито переплутав його ім'я, але факт залишається фактом. Це було публічне приниження Путіна. Ну, знову ж таки, позиція Пашиняна, який фактично добив ОДКБ, я маю на увазі, добив своєю позицією, своїми заявами, коли він у Єревані відмовлявся підписувати документи ОДКБ, публічно звинувачував Путіна щодо повної нейтральності Росії у війні навколо Нагорного Карабаха.
Тобто це політики, які публічно принижували Путіна, але знову ж таки вони приїхали. Я думаю, що для Путіна зараз,
А тут такий шматок ностальгії за оцим 9 мая, День Побєди, у них теж присутній, наскільки я розумію.
ви знаєте, от певний шматок невеликої ностальгії є, тому що вони всі політики, вони грають своїм електоратом. Але це абсолютно другорядна причина. Я переконаний, що ключова причина, що Путіну було надважливо показати своїм гражданам про те, що він користується повагою, Росія користується повагою, нічого не змінилося і, як завжди, приїжджають президенти. Тому це був складний процес таких прагматичних розрахунків. І я думаю, що Путін дуже дорого буде розраховуватися за от сьогоднішнє шоу. Тому що цілком очевидно, що це була позиція навіть не вмовлянь, що це була позиція не вмовлянь, а він вмовив, не виключає того, що окремих гостей він вмовив, можливо, дешевими кредитами, можливо, певними інвестиціями, можливо, привабливими проектами. Тобто тут могла б грати роль також економічна мотивація. Тобто він фактично там, ну, грубо кажучи, купив цих гостей. І очевидно, що ми маємо навіть підстави говорити, що сьогоднішні події на Красній площаді в Москві це будуть, ну, певно, що найдорожчий постановочний телевізійний проект. Тому що цілком очевидно, що окремі лідери намагаються грати в нейтралітет, намагаються там демонструвати, що вони є нейтральними, але я думаю, що там йшлось також і про фінанси, і про інвестиції, і про певні проекти. І, очевидно, це достатньо, достатньо недешево для Путіна.
Окей, а власне, крім приїзду оцих президентів, ну, лідерів держав, тому що президенти з Вірменії, прем'єр-міністр, Путіну ж, ну, по суті, нема що показати своєму населенню під час оцього параду Побєди, тому що навіть Бахмут вони не взяли, просувань на фронті у них немає. Їхня пропаганда розказує, що, ну, ми просуваємося, хоча воюємо проти всього величезного НАТО. Правда, НАТО на цю війну ще не з'явилося, але менше з тим. От, по суті, крім цих візитерів, йому своєму населенню показувати як перемоги нема що. Тоді що будуть святкувати російське, що буде святкувати російське населення?
Ну, це найбільша проблема для них. Тобто давайте підсумовуємо останній календарний рік від 9 травня до 9 травня. Руський мір розвалений, СНД фактично не існує, ОДКБ розвалена як структура, у Путіна публічно витирають ноги, і це робив і Пашинян, і Токаєв, я не говорю про інших пострадянських лідерів, ми говоримо про пострадянський простір. У війні поразка, Війна затягується, мобілізація, паніка, ефект похоронок, інше. І тому треба шукати якийсь замінник. І оця от 6 лідерів держав, які будуть на трибуні Мавзолею, це буде певний замінник для глядачів. Тобто їм просто будуть намагатись продати картинку, що в принципі нічого не змінилось, нас поважають, паради проходять,
Ну, це ж виглядає, як про Єльцина колись казали, коли вже був сумнів, що він взагалі здатен виконувати функцію президента, що у нього рукопожаття уверенное.
незважаючи...
І типу таким чином заспокоювали, але це нікого не заспокоювало.
Да, було багато жартів. Про Брежнєва говорили, що, мовляв, його руку, якою він махає із трибуни Мавзолею, там знизу підтримують чи допомагають це робити. Але в будь-якому разі потрібно шукати замінник. І зверніть увагу на особливості оцього побєдобєсія 9 травня, на особливості цього року. Фактично в Росії розтягнули святкування на цілий тиждень. Такого ніколи не було раніше. Тобто в них останні 5-6 днів за кордоном посольство організовують там марші безсмертних, організовують певні святкові акції в регіонах Росії. Тобто вони все одно <coughs> страхувались щодо того, що на 9 травня може серйозно прилетіти з українського боку, парад можуть навіть відмінити, і тому вони навіть розтягнули в часі. Але от всі зусилля зараз пропагандистської машини лише для того, щоб показати, що нічого не стався, все як і раніше. Оце ключове завдання їхнє.
Цікаво, а як їхня пропаганда буде коментувати новину, от яку ми щойно почули, ну, кілька хвилин тому, про те, що ухвалена Нюрнберзька декларація. Нюрнберг і декларація зараз про Росію, про створення спеціального трибунала. Міністр Кулеба, міністр закордонних справ України, цю історію вже привітав. Росіяни просто спробують цього не помітити. Ну, це ж теж такий ключова новина в ключову дату і про ключові символічні, ну, навіть назва міста. Це ж теж, ну, символічна штука.
Ну, тут проблема в тому, щоб цю інформацію дуже грамотно і чітко донести до російського глядача, а це зробити надзвичайно, надзвичайно складно, незважаючи на те, що є от певні інформаційні такі прориви. Я думаю, що про це точно повідомить там інформаційні агентства, але швидше за все, на жаль, ця інформація пройде непоміченою. Тобто в Росії зараз не просто зростає градус напруги, а в них от по емоційній шкалі, певно, що вони досягли 100%. От навіть зверніть увагу, тональність заяви їхніх лідерів, їхніх вождів. Там градус напруги надзвичайно високий. Тобто там Пригожин намагається копіювати Жириновського у стилістиці, в риториці, навіть певні фрази Жириновського дублює. Там Колишній прем'єр Медведєв дійшов зараз до того, що взагалі <clears throat> погрожує смертю там людям, які опиняться в російській в'язниці. Тобто це вершина безглуздя, на нашу думку, але вони ж зараз живуть в цьому світі. Тобто вони живуть от у форматі такого емоційного зриву, в істеричному форматі. І тому я думаю, що багато от раціональних думок і дій, і подій, які стаються, і які будуть прямо бити по їхньому майбутньому, які перетворять Росію на територію, де буде знищена економіка, де будуть знищені можливості для розвитку, і вже в найближчі кілька років вони цього просто не розуміють. Емоційне домінує.
У них домінує емоційність. Цікаво, до речі, про цю Нюрнберзьку декларацію. Вона так перегукується з результатами соціологічних досліджень тут, в Україні. Центр Разумкова спільно з фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва провів, значить, чергове дослідження. 82% українців вважають, що Путін – це Гітлер сьогодення. Тобто оця зв'язка, оце порівняння, оця аналогія для громадян і громадянок України, ну, в принципі, майже однозначно. Понад 4/5 так вважають. Це теж треба обговорити. Що ви про це думаєте?
Ну, це надзвичайно важливі цифри. Тобто в час війни ми повинні бути максимально єдиними, займати єдину позицію, і рішення влади мають бути <clears throat> наскільки компромісними для того, щоб вони повністю враховували настрої населення. Я маю на увазі зараз там в політичному житті, в роботі органів влади не повинно бути жодних дій, жодних ліній, які могли внести хоча б найменший розкол у суспільстві. І навіть <clears throat> зверніть увагу, вчорашній указ Володимира Зеленського про святкування 9 травня Днем Європи надзвичайно позитивно був сприйнятим суспільством. При тому, що я хочу нагадати, що такі законопроекти, які передбачали перенесення Дня Європи святкування на 9 травня, вони в парламенті досить активно обговорювались у 17-18 роках, 5-6 років тому. <clears throat> Це були пропозиції Інституту національної пам'яті, які парламент не спромігся прийняти. Мовляв, давайте в кожному питанні шукати компроміс, давайте не розколювати суспільство. Зараз ми є монолітною політичною нацією.
Ну, тобто 5 років тому 9 травня для значної кількості людей могло бути ще святом і святом перемоги. Зараз таких стало все менше, тому що ми живемо в світі, де новий Гітлер, якого звати Путін, ну і точно не про те ми не про те, щоб можемо повторити, а про те, щоб ніколи знову.
У нас зникли лінії поділу по ключових ідеологічних питаннях, тому що 5 років тому в парламенті <clears throat> достатньо обережно говорили про членство в НАТО, тому що частина виборців була проти. Обережно говорили про 9 травня, тому що частина виборців була проти. Зараз ми по ключових питаннях ставлення до Росії, до Путіна, питання перемоги війни, питання святкових дат, символів, ми є монолітною політичною нацією. Це дуже важливо для нашого майбутнього, тому що в нас не буде більше там трьох сортів, як було за Януковича, як нам намагалися нав'язати. У нас не буде більше ідеологічного поділу на схід і захід, як це було впродовж багатьох років, і знову ж таки це активно підігрівалось українськими політиками, в тому числі за російські гроші. Про це ми не повинні забувати. І тому дані соціологічних опитувань щодо знакових питань нас повинні лише радувати.
Слухайте, а ще одна цифра, точніше, ще одне число з цього соціологічного дослідження: 71,8% громадян України вважають, що війна може припинитись лише в разі перемоги над Росією, компроміси неможливі. І в цей же час ми чуємо, ну, читаємо в західній пресі, що розглядаються варіанти, коли, ну, там буде якийсь успішний український контрнаступ, і після цього можливі переговори з Росією. От переговори з Росією і 70, ну, майже 72% вважають, що ніяких компромісів і ніяких переговорів до перемоги. От тут питання, як це може бути вирішено?
Знову ж таки, це важлива цифра, яка свідчить про те, що у суспільстві немає там різночитань, є єдине ставлення до війни, єдине ставлення до агресора. Це важливі цифри. Але з іншого боку, ми повинні чітко вмикати прагматизм і повинні розуміти, що будь-який мир неможливий без досягнення компромісів. І цих компромісів насправді буде досить-досить багато. Досить багато. Тому що формула миру може бути різною. І мир – це не лише повернення до кордонів 91-го року. Тут важливо, щоб ми були єдиними в цьому розумінні, що наш мир – це кордони 91-го року. Але прагматично ми повинні розуміти, що наш мир – це ключові гарантії безпеки в майбутньому. І от навколо цих гарантій в майбутньому може бути пошук достатньо багатьох компромісів, і, зокрема, і тих, які нам не зовсім можуть подобатись.
А що це може бути?
Але
От в тому, що нам не зовсім може подобатись. Я зараз так намагаюсь собі уявити, і поки що, ну, відмова від вступу в НАТО навряд чи це сприйметься суспільством. А обговорити, що це поза НАТО, але з якимись іншими гарантіями безпеки, ну, поки що так сумнівна, як на мене, ідея.
Ви знаєте, я не хочу навіть прогнозувати, але тут може йтись про сотні різних питань. Сотні різних питань. Починаючи від знакових питань, це членство в НАТО, тому що зараз у нас домінує думка, що, мовляв, Україна може стати членом НАТО набагато швидше, ніж Фінляндія, до прикладу. Що це може бути дуже короткотерміновий процес. Так, ми можемо на це сподіватися, але ми повинні розуміти, що є різне бачення нашого членства в НАТО в Європі, і окремі держави дуже чітко нам сказали про те, що це може бути довготривалий процес. І тут нам потрібно буде шукати компроміс, оцей от період до набуття членства в НАТО. Нам би хотілося, щоб це були місяці, але це можуть бути і роки. Оцей період гарантій безпеки, він може бути досить важливий і дуже вразливий для нас. І знову ж таки, питання миру – це може бути дискусія навколо великої кількості питань. Ну, до прикладу, хто є колаборантом, що вважати колабораціонізмом, і хто із колаборантів може бути, до прикладу, ув'язненим. От погодьтесь, у нас до сьогодні, на 10-му році війни, немає чіткого законодавчого визначення із багатьма складовими для того, щоб було от чітке розуміння. В нас немає цього на законодавчому рівні. Тобто ми до цього часу дискутуємо, в тому числі публічно, хто є колаборантом, кого змусили, не змусили, от відтінки цього питання, яким чином змусили. Зверніть увагу, у нас відбувається дискусія навколо питання, брати громадянам чи не брати російські паспорти на окупованій території. І повірте, от перелік цих питань може бути достатньо важливим, і по ньому має бути дискусія, і має бути пошук компромісів, незважаючи на те, що багатьом із нас вони можуть не сподобатися.
Ну, тобто це фраза, яку я зараз просто не пригадаю, хто був автором цієї фрази, що є ризик, що Україна може виграти війну, але потім програти мир. Оце ж в цю сторону, так?
Ну, виграти війну, програти мир – це буде залежати від дуже-дуже багатьох складових. Це буде залежати все-таки і від влади, це буде залежати від результатів виборів, тому що не забуваємо, що після війни нас будуть чекати і парламентські, і президентські, і місцеві вибори. Це буде залежати від того, наскільки ми змінимося, наскільки ми станемо жорсткими, прагматичними і нещадними в оцінці дій наших політиків. І тобто нас чекає такий надзвичайно складний перехідний період, тому що я думаю, що ми отримаємо новий парламент, де буде лише, можливо, одна, можливо, дві політичні сили представлені з цього скликання. Інші це будуть нові обличчя, нові люди. І я думаю, що, очевидно, ми отримаємо парламент, де понад 50% це гарантовано, це будуть люди, які були військовослужбовцями Збройних сил і були волонтерами. Очевидно, ми отримаємо саме такий парламент. У нас зміняться пріоритети у розподілі державного бюджету. Попри все, на десятиліття вперед у нас залишиться ключовим питанням це питання підтримки Збройних сил України. Все буде залежати від того, наскільки швидко ми захочемо і зможемо змінитися. А насправді в нас є колосальний шанс, це просто історичний шанс змінитись, побудувати потужну країну, яка стане прикладом для світу, як швидко можна проводити реформи, як швидко може змінюватись країна. Але нас може чекати і хвиля розчарування в тому числі. Це буде залежати від досить багатьох складових.
Ну так, скоріш за все, якщо у нас не буде нормального і причому узгодженого серед суспільства, ну, наприклад, протоколу поведінки з тими, хто жив на окупованих територіях, то от там і самосуди можуть бути, тому що люди хотітимуть справедливості і більше того, хотітимуть швидкої справедливості. Судова система, яка навряд чи впорається з десятками тисяч кримінальних справ. І от це прожити, я думаю, що це такий виклик, який нам треба тримати у себе в голові.
Знову ж таки, я б не хотів бути песимістом, але поки що, от візьмемо приклад Української православної церкви Московського патріархату. Я хочу нагадати, що рішення РНБО і указ президента про розробку законопроекту, який заборонить церковні організації з центрами в державі-агресорі, це рішення було прийнято іще в грудні місяці. Пройшло фактично півроку. Півроку, законопроект уже 4 місяці на розгляді Верховної Ради. І в цьому питанні влада не може спрацювати ефективно. Тут питання не критики навіть влади.
Ну, тобто навіть в таких історіях можуть бути гальмування, і це навряд чи після перемоги буде нормально сприйнято. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був політолог Олексій Кошель. Говорили
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.